А що я там робив в тому відео? Всім привіт! Вітаю вас в другій частині відео про камеру Canon G7X. Надіюсь, воно вам сподобається. Якщо маєте що сказати про цю камеру і про цей ремонт, то чекаю на вас в коментарях. Приємного перегляду! Так, я підготував плату до запаювання цих всіх компонентів, які ми з вами відпаяли поза кадром. Тому плата наразі йде на бік. Що мені цей конект не подобається, але ще треба буде добре його всередині там почистити. І зараз будемо займатися накатуванням мікросхем, приведенням до більш-менш порядку того конектора, який ми зняли раніше. Бо такого конектора я, на жаль, не маю, тому будемо відновлювати той, який у нас є. Ось мікросхема, яка у нас повернулася з ультразвуку, і конектор. Конектор всередині гуд, ще його трохи почищу щіткою, попала там, бачу, якась жижа. І будемо це все накатувати і запаювати назад на місце.
Як ми вже зараз можемо бачити, у нас тут хлопці пробували то чистити. І більше того, чимось вони тут тикали, можливо, навіть пробували пропаювати, але то нічого не дало, тому що у нас контакти конектора, вони знизу у нас окислені, і вони чорні, і нічого то не дасть. Нічого то не дасть. Ну що ж, прийшов час запаювати наш конектор і дві мікросхеми. Давайте це зробимо. Зараз мушу глянути, як там у нас ключі стояли, як їх правильно запаяти. Перш за все запаюємо мікросхеми, а потім вже будемо займатися конектором.
Ось так в мене вийшло. Він не супер ідеально рівно запаяний, але я не хочу його лишній раз нагрівати, бо він, бачите, у нас так трошечки сплавився. Тому зараз я це все помию і будемо кидати плату в корпус і пробувати це вмикати. Так, друзяшки, зараз ми з вами будемо вмикати цю камеру. Побажайте мені удачі, щастя, здоров'я, много літа, щоб були здорові, вічно молоді. Я маю глибоку надію, щоб у нас все було добре. Вставляємо елемент живлення. Закриваємо кришку, хрестимося. Ого! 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 Ладно. Ми в Лондоні. Добре, що там у нас з автофокусом? Фокусується? Нічого собі. Та що я вам скажу? Попередньо камера в нас працює. Тільки якось мені не дуже подобається, як кнопка фокусу працює, якось воно так легко натискається. Що там по зуму? Зумує, але ще бачу, є проблеми з цією зумуючою штукою. Напевно, треба буде сам пластик зверху краще помити. От, але, як бачимо, об'єктив у нас виїжджає і об'єктив у нас працює. Можна сказати, що у нас тут була проведена неправильна діагностика попереднім сервісом. Більше того, вони навіть наробили деякої біди. В даному випадку краще б той сервіс сюди не пхав свої рученята. Чому? Та тому що я б одразу побачив всі зони залиття на платі. Це раз. Ну і друге, в нас оптопара не була б зламана на самому об'єктиві. Ну, але це ми пофіксили і це в нас працює. Вау, класно. Тут є слідкуючий автофокус в цій камері. Мушу ще раз заглянути сюди, виправити ось цю річ, ще раз огляну добре плату. Заклею усі, бо бачите, у нас там є на об'єктиві були всякі ось такі монтажні частинки скотчу. Я це все зараз виріжу новий, наклею, щоб все в нас було максимально по заводу. Та й все. А, бачите, я зараз зібрав камеру і забув підключити ось цей шлейф на спалах. Але я думаю, що спалах у нас працює. Отож, що? Зараз ще вам покажу щось цікаве, якщо там буде, і, можливо, якийсь приклад фото, відео туди-сюди, туди-сюди. В чому взагалі проблема ось цієї верхньої штуки, запитаєте ви? Ну, хто дивився відео про Фуджіки з подібною кнопкою, то там, власне, описана ця проблема. А проблема в тому, що В нас в фуджіках воно заклепано, а тут просто так розплавлений пластик. Ну, одним словом, цей модуль є нерозбірний, тому тут треба якось так. Ось бачите, я його розрухав і воно працює. Це так само, як клавіатуру залити від комп'ютера і, ну, тобто воно спочатку хрустить, ти нажмеш 2-3 рази і воно перестає хрустіти, потім воно собі через нічку потусується і на ранок знову все хрустить. Так само і тут треба цим вирішити питання. Так, тут сенсори я заклеїв, решта, ну і в принципі і тут. Ще вони, окрім того, що були заклеєні скотчем, ще було заклеєно клеєм, що ми зараз і повторимо. Щоб у нас в майбутньому при всяких вібраціях, змінах температури нічого не відвалилося. Тут я щойно, ну поки в нас камера розібрана, взяв щітку, легенько містера Мускула, так от все добре промив і пилососом витягнув. Що насправді там були забруднення в самому пластику, тому я надіюся, що вже після того все у нас має бути добре. А ще тут треба контакти спалаху заізолювати.
Отже, друзі, камеру я зробив, вона працює. Я вже встиг на неї трохи поробити фотографій, познімати відео. І насправді вирішив навіть записати невелике відео про цю камеру. Він вийде в окремому відео, можливо, перед цим відео, можливо, після. Значить так, є в мене тільки одна претензія до цієї камери в процесі моєї експлуатації. Претензія є до відображення стану акумулятора по тій причині, що скільки би я не заряджав камеру, у нас є тут от така лампочка-індикатор, і так само є показник на екрані рівня заряду акумулятора. І скажу я вам так, заряджав я ту камеру до того моменту, поки індикатор перестане заряджатися, тобто доки контролер живлення не скаже, що у нас вже акумулятор заряджений, потім я відключаю зарядку, вмикаю камеру, і в нас там не повна батарейка, вона постійно висить на половині. Ось така є проблема. Те, що в нас тут <laughs> відображається так відсотковість акумулятора, це в нас відображається так повний акумулятор. Бачите, у нас типу є три поділки, але сама найперша, вона найбільша. Проблема в тому, що так собі дизайнери в Canon придумали, і воно мене ввело в ступор. Тобто я думав, що це в нас половинка батареї показується. А насправді ні. Зараз я вам покажу. Бо знайшов я батарейку іншу від іншої камери. І ось коли в нас батарейка трохи розряджена, так, sorry, буду вам показувати отак, як рагуль на екрані телефону. Бачите, отак виглядає, коли у нас одна та велика позначка пішла від нас, ну тобто коли батарейка розряджена трохи. А ось так у нас виглядає, коли заряджена. Виходить так, що я дарма приколупався до цього. Камера в нас вже повністю зібрана, камера ще трошки потестується і завтра вже буде радувати власника. Тому якось так. Ось такий в нас вийшов ремонт. Добре, що він закінчився вдало. Роботи трохи пророблено, але думаю, що камера працюватиме і все буде гуд.